Відзначити чемпіонів за літній період вирішили усіх разом через їхній щільний графік. Обирали кращих аматори та професіонали сумського спорту шляхом опитування. Особливо врожайним на досягнення це літо виявилось для легкоатлетів. Так, у червні відзначилась Вікторія Кащеєва за золото в естафеті 4 по 100 метрів командного чемпіонату Європи та рекорд цих змагань, який встановили українки.
Благодарность в первую очередь, в какой-то степени гордость. И спасибо, что не забывают, поощряют, помнят о результатах. Дальнейшие планы – это, конечно, выступление на Олимпийских играх, подготовка. Ну, в первую очередь, это просто хорошо подготовиться, работать, работать и еще раз работать.
Кращим спортсменом липня одноголосно назвали ще одного легкоатлета – Віталія Бутрима. Причиною для цього став новий рекорд України в бігу на 400 метрів, який майже 20 років непорушно тримався в Україні.
Емоції, звісно, дуже, дуже хороші. По-перше, це спортсмен місяця в Сумах. Дуже приємно, що поздравляють. І, звісно, хочеться не останавливатися і продовжувати в тому же дусі. У мене є путівка на Олімпіаду, хочеться хорошо підготуватися до Олімпіади.
Тож на символічному святі були присутні лише легкоатлети, бо замикає трійку кращих спортсменів літа юна біатлоністка Юлія Журавок, яка нині тренується підкорювати нові чемпіонські вершини. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.